Всім доброго ранку. Сьогодні 27 березня, зараз 7:37 ранку. І я вирішила зняти для вас свій день. Звичайний будній день для трьох доньок. Зараз ми трохи поспали, тому що вчора пізно лягли спати, тому дуже швидко збирати їх в садочок. І в мене є смажити. І починаючи мій ранок з приготування сніданку. Дівчата в 90% випадків завжди снідають молочною кашею. Вони її дуже люблять. Якось я їх так привчила ще з маленького віку, тому зараз не завжди вони хочуть щось інше. Зазвичай, тим більше, коли ми кудись там поспішаємо в садочок, для них це зрозуміло, це молочна каша, вівсяна або там 5 злаків на молоці з бананом. Я туди мну банан, додаю банан, щоб воно було більш таке трішки солодше і мало якийсь більш насичений смак, тому що там цукор, мед, таке я не додаю ніколи. І також додаю ягоди, це може бути лохина, або полуниця, або малина. Зараз дуже багато лохини, вже привезли якусь грецьку полуницю, але, на жаль, сьогодні в мене немає ягід, тому що ми вчора ввечері не встигли зайти в магазин. Мішель вже хотіла спати, ми якось пізно їздили. В 20% вони снідають якісь там, не знаю, макарони з омлетом. Ось така вівсянка. Або в них іще є ось такі пластівці 5 злаків. І насправді добре, що я підключила мікрофон, тому що, як ви чуєте, зранку в мене якийсь закладений голос. Не знаю чому. Скоріш за все, через алергію. Зараз почалася в мене сезонна алергія і є якісь такі не дуже гарні нюанси в самопочутті, але зараз я поснідаю, вип'ю таблетку і все буде добре. В будні дні ми не снідаємо з чоловіком разом, тому що він зазвичай не дуже хоче снідати зранку в будній день, але я снідаю завжди. Ось так. І в мене сніданок – це не каша. <laughs> Я не наїдаюся кашею, я кожного разу пропоную дівчатам щось змінити, але вони дуже звикли і рідко коли погоджуються на зміну. І перед тим, як все готувати, я спочатку вип'ю водички. Я дуже люблю пити воду. Мама привчила з дитинства <laughs> пити воду, тому ранок завжди починається з води. Іноді додаю лимон, але в мене дуже з лимоном все епізодично. Я його то додаю собі у напої, наприклад, в чай або в воду, то потім якийсь дуже довгий період я взагалі лимон не їм і не додаю собі в напої, лише в якусь їжу.
Що ти будеш одягати?
Оцю кофточку.
Оцю? Добре. І нам ще потрібно штанці якісь. Ні, в лосінах буде холодно нам. Джинси, якщо хочеш, оці.
Ні, не хочу.
Давай оці джинси, отакі, отакі. Подивись, ті теж широкі.
Дівчата! Дівчата!
Да, хочу.
Хто злякав Мішель?
Мама, теж таку хотіла кофту.
Ну, така тільки на дорослих дівчаток була.
Ви хто ви, дівчата? Чого ви кричите? Не хочете, не буде, Монечка.
Я теж хотіла. Почекай, коли вона стопиться.
А тепер... Пау! Давай, штани, джинси вдягай. Вставай на ножки, високо.
Це мені теж джинси.
Ну, теж твої джинси. Теж твої. Ну, яка ти красуня. Яка ти красуня. Давай, мама, заправ маєчку.
Да.
Які ти хочеш штани? Джинси? А то в холод.
А ти там можна.
Він підходить під оце.
Підходить. Давай зроблю тобі хвостик. А куди ми з тобою поїдемо після садочка?
Магазин.
В магазин, в який?
Ви вже його забула.
Ти забула, як він називається?
Да. Аврора.
Аврора. Мені здається, всі діти люблять їздити в Аврору. Да, Міюсь? Що ми там будемо купляти, розкажи.
Іграш.
Іграшки, які іграшки?
Я хочу маленьку. Є два синіх бантики, є.
Ні, немає, але є дві сині отакі, є квіточка синя, є дві сині квіточки. Та давай один. Ти хочеш два хвостика?
Ні, один.
Ну все, давай один.
Тільки де є кросівки нові Hello Kitty.
Красунька.
А Hello Kitty.
Ну, це коли буде тепло, так.
Ну тобі подобаються мої кросівки твої нові?
Тримайся.
А у Моні з Hello Kitty, так?
А це мої ще туфлі?
А папа міг би сказати, як ти любиш казати, Монечка.
Мам, це мої туфлі?
Я не хочу купляти кросівки, я не хочу це робити.
Ні, це туфлі Міюськи. В тебе ж срібні.
Ну, папа ж тобі.
Такі гарні.
Гарні? Ну клас.
Так я теж тебе люблю.
Моя підбулечка. І поїдемо в Аврору. Тільки гарно себе поводить, добре?
Папа, я бачила, знаєш що, коли ми сіли на скалочку всередину будинку, ми побачили, що там біг кіт дикий.
Монь, давай швидше. Дикий кіт. У нього просто немає дому в того кота, він не дикий.
Моня, виходимо, сонечко.
Монечка, давай. Бери ляльку, все.
А він дикий, я бачив.
Давай, цьому пока.
Біжить в садок.
Шуруй.
Біжи. Так, зараз 8:30. Дівчата тільки що вийшли в садочок. Вдома стало значно тихіше і спокійніше, і зараз ми будемо з Мішель уже вдома вдвох проводити час. Тепер буду займатися тільки цим карапузом. Що тобі тут тато приніс в ліжечку гратися? У неї є купа своїх іграшок, але Мішель дуже подобаються різні кухонні речі. Так, Мішель? Красунька! Ось так виглядає мій сніданок сьогодні. Це омлет з двох яєць, сир, зелень, овочі і гречаний хлібчик, який я підсмажую в тостері. Зараз ще зроблю собі чай чорний. Я обожнюю чай з бергамотом. І будемо снідати. І зараз вам розповім з приводу свого харчування. Мені харчування моє зараз прописав тренер, з яким я тренуюся. Я йому скинула все, що я їм за тиждень, повністю сніданок, обід, вечеря, перекуси, чай, кава, абсолютно все йому скинула. І плюс свої параметри, і плюс свої побажання, що б я хотіла бачити, і як би хотіла змінити своє тіло. І на основі цього він мені прописав харчування, прорахував повністю, скільки мені потрібно з'їдати чого на день, і бажано з'їдати і не менше, і не більше. Солодкого там взагалі немає нічого, тому я так різко, звісно, не відмовилася від усього, я поступово зменшую кількість солодкого, поступово зменшую кількість вуглеводів, але все одно я вже бачу результат, тому що харчування стало іще більш чистішим. Пусть-пусть. <laughs> Хоча я і до цього, в принципі, нормально харчувалася, але я не доїдала білків. В такому разі не думайте, що це підходить абсолютно всім і кожному. Це от чисто те, що мені прописали, те, що мені написали, як харчуватися. Це 300 грам в сирому вигляді білків, це може бути біле м'ясо нежирне птиці, тобто курка або індичка. Ну, це може бути і телятина туди входити, але, звичайно, бажано м'ясо птиці. Це може бути риба, може бути креветки, може бути риба, креветки і м'ясо. В цілому це все. 300 грам в сирому вигляді на день. А також 300 грам овочів, 55 грам в сухому вигляді вуглеводів, тобто якась каша, крупа. Якщо це хліб гречаний, як зараз, то там я можу з'їсти більше. Я можу з'їсти 75 грамів хліба на день, але тоді вже ніякої каші, ніякої крупи я не можу з'їсти. Я взагалі людина, яка дуже любить каші, крупи, я люблю гречку, я люблю булгур, я люблю рис, але зараз, звичайно, приходиться зменшувати це все. Також мені можна молоко 50 мл буквально на день, потім лимон, авокадо, олія, пораховано абсолютно все, що я їм. Також я можу з'їсти яблуко або лохину. Інші фрукти не бажано їсти, тому що вони мають великий вміст цукру.
А яблуко – це клітковина, і це те, що мені потрібно. Ось, ну і, звісно, випивати свою норму води на день, з цим у мене проблем немає, воду я гарно п'ю. В мене є в основному така найбільша проблема – це те, що я мало їм м'яса і білку в цілому. Я людина вуглеводи і овочі, оце можна сказати про мене. От, тому виправляємося, якось змінюємо свої харчові звички. Я не знаю, казала я чи ні, що можна з'їсти 3 яйця. Я з'їдаю в основному 2 яйця на сніданок і одне яйце я розділяю на випадок, якщо це, наприклад, якісь котлети, які я для себе готую, я туди додаю яйце, або це сирники, я також додаю яйце, тому що замість білку, замість м'яса або риби я можу з'їсти просто сир. Я вже встигла сходити в душ, нанести свій улюблений крем для тіла і зараз буде догляд за обличчям. Звісно, що обличчя я вже вмила засобом для вмивання, ось таким від Medik 8. В попередньому випуску я розповідала, була розпаковка цього засобу, я розповідала, як сильно він мені подобається, класна пінка. Наступним етапом буде протирання обличчя дисками для обличчя. В мене це від Needly. Ось такі. Це диски з кислотами, але насправді тут вони взагалі ніяк не відчуваються. Мої улюблені диски з кислотами — це від Obagi, вони класні. Після них обличчя таке все блищить, воно як відполіроване, дуже-дуже круто, мені подобається. Ці диски теж хороші, але в іншому плані. От замість тоніку вони прям супер. Тут дуже багато рідини, в якій плавають ці диски. Якщо в Obagi під кінець там ті останні 3-4 диски, вони будуть вже не такі вологі, як перші, то тут вони всі будуть супер вологі, і мені здається, ця рідина навіть ще залишиться. Друге, це те, що ці диски ось такі величезні, я їх розділяю на два. Зараз розріжу і цей. Мені половинки вистачає, щоб протерти все обличчя, шию, зону декольте і спину. От, тому раджу дівчатам, хто в пошуках якогось тоніку такого, щоб перед нанесенням крему протерти обличчя, ось цей від Needly супер, плюс ціна в районі 600 з чимось гривень, десь так. Я замовляла на сайті Notino, досить приємна ціна і вистачає їх дуже надовго. Я ж кажу, тому що вони величезні, їх можна розрізати навпіл, і замість 60 дисків у вас буде 120. Я зазвичай розрізаю одразу багато дисків, але зараз не хочу затримуватися. Ось така половинка, і я нею просто протираю шкіру обличчя.
Обличчя одразу таке зволожене, приємне. І, знаєте, немає, після деяких тоніків і після деяких дисків є відчуття липкості на обличчі. Тут такого не буде. Дуже-дуже приємне відчуття. Я ще цими дисками протираю собі спину, тому що іноді, коли я довгий період хожу на масажі, в мене можуть з'явитися такі мілкі-мілкі висипання на спині. Я думаю, це просто забиваються пори цим маслом масажним. І колись у мене таке було. Я десь півроку не могла нічого з цим зробити. А потім просто мені моя косметолог сказала, а чому ви не спробуєте протерти спину дисками з кислотами, якими протираєте обличчя, потім протріть спину і все. І дійсно дуже швидко все проходить, немає ніяких висипів. Але, звісно ж, моя порада одразу після масажу прийти додому, сходити в душ і гарно помити з милом спину, це прям те, що потрібно зробити обов'язково. І після масажу я теж обов'язково протираю рушником собі спину, щоб там не залишилось зайвого масла. От. Наступний етап я наношу крем для обличчя, ви бачили його в попередньому випуску. Це від Гідропептид Німні Day Крем. Він іде з пептидами, має специфічний запах, він нікуди не дівся, він дійсно тут є. Досить легкий в нанесенні, легко відчувається на шкірі, не обтяжує її. Хороший крем, наскільки він дієвий, поки що не можу сказати, просто хороший крем для обличчя. Наступним етапом у мене буде крем під очі Wonder Eye від Melume. Це просто любов з першого погляду, хоча спочатку <laughs> він мені видався дуже дивним. Він досить густий, цей крем, він ось так виглядає. І він густий, він у вас так навіть не випаде з цієї баночки. Його тут багато, дійсно багато, тут 25 мл. Якщо зазвичай я звикла, що крем під очі – це щось таке дуже легке, можливо, з роликом, охолоджуюче, то це не про цей крем. Він густий, він густий, він так, зараз я нанесу. Але його потрібно так обережно наносити, щоб не дуже розтягувати шкіру навколо очей. Але він круто заповнює зморшки, міленькі, такі мімічні. І взагалі є таке відчуття наповнення. І я отак от ще зверху проходжу по віку. Ось так. Дуже-дуже хороший крем під очі. Я прям вам раджу його спробувати. І його тут вистачить дуже надовго. Детальніше про його вартість ви можете подивитися в попередньому відео. Все, я вже всю доглядову косметику на обличчя нанесла. Зараз буду фарбуватися, але перед цим обов'язково нанесу крем на руки. У мене ось такий крем від Guerlain.
Дуже раджу, дуже раджу купувати на зиму ось таку велику упаковку. Нам її вистачає з чоловіком надовго. В кого пересихають руки, ось цей крем, це німецький крем Герласан. У них ще є класні крема і мазі для ніг. Я вам, можливо, колись пізніше про них розповім, але зараз просто розповідаю, що класний крем. Зараз нанесу його собі на руки і буду фарбуватися. Нанесла свій улюблений парфум, це рожева молекула, дуже він мені такий весняний, літній, якийсь грайливий. Тут, до речі, є нотка шампанського, тому, можливо, в мене така асоціація з ним. Дуже раджу дівчатам, хто полюбляє такі легкі, квіткові, трішки солодкі, трішки такі кисленькі аромати. Ось цей дуже класний. Ну що, я вже зібралася. Зараз піду ще поприбираю на кухні, поставлю посудомийну машину і буду чекати, поки прокинеться Мішель, щоб потім піти з нею прогулятися, тому що в її наступний сон гуляти я не піду, я планую поїхати за дівчатами в садочок, а так з нею на ручках прогуляємося, я куплю собі кави, тому що вже дуже хочу кави, а вдома в нас немає кавомашини, і ми весь час з чоловіком думаємо, що та навіщо її купувати, коли вже, знаєте, вирішуємо так, ну зараз щось подивимося, а потім та навіщо, вип'ємо десь кави. Ну, так воно і виходить. Тому планую вийти з нею за кавою і рухаємося далі у влог. Так, ми з булочкою зібралися. Мікрофон з собою брати не буду. Я взагалі не планую там щось так супер розповідати, але трішки зніму нашу прогулянку. Підемо з Мішелькою. Спочатку мамі за кавою, а далі з нею гуляти. І на вихідних планую вже дістати прогулянковий блок, тому що гуляти вона в колясці взагалі в люльці не хоче, а лише тільки спить в ній. А так якось воно виходить, що в основному гуляти ми збираємося тоді, коли вона не спить. І виходить, що я її просто ношу на руках, а це не дуже зручно. Тому будемо діставати вже прогулянковий блок. Ну що, ми з Мішелькою трішки прогулялися, а тепер я буду їхати за Мією і за Монікою в садочок. Після садочка я їм обіцяла зранку, що ми заїдемо в Аврору і вони оберуть собі якийсь подаруночок, тому що вони дуже люблять. І хто, як не батьки, будуть балувати своїх дітей. А Аврора – це той ідеальний магазин, де бюджет буде не таким великим, як в будинку іграшок, а дитина буде так само задоволена тим подарунком. Тому їдемо туди. І плюс ще там купимо повітряний пластилін, дівчата його дуже люблять, Мія з нього ліпить різні поробки, в неї вже нова фішка, вона тепер ліпить подарунки і, ну, якісь там поробки і дарує своїм подружкам. І це дуже круто, тому що це класно, що вона розуміє цінність подарунку, зробленого власними руками.
Класно.
Міюська, ти щаслива, що тебе мама забрала?
Точно кака.
Я б показала вам Моніку, але несу її в себе на руках. <laughs> А Моніка не така вже й легка.
А тут порожньо.
Порожня, а де ж машина?
О, ось, мама вже забрали.
Ну все, сідай. Сідай в машину. На люк не наступать. Сюди, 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 Міюсь. Ну що, своїх красуньок забрала? Он вони. Ти чого кашляєш? Міюсь.
Бо захворів.
Зараз заберемо чоловіка, тата заберемо і поїдемо далі вже. Я, мабуть, поїду додому до Мішель, бо вона вже прокинулася.
Вау.
З нею зараз няня. А дівчата поїдуть уже з татом в Аврору. Так, красуня?
Так.
Прийшов в військкомат на вказаний час. Сказали, що неправильно прийшов, приходь завтра. От тобі і весь жарт.
Це я сказала чоловіку, що буду записувати відео на YouTube і що він може щось пожартувати. Щось пожартував. Так, ну, як ви зрозуміли, ми вже їдемо в Аврору. Всім сімейством. Мішелька прокинулася, але няня сказала, що все добре, вона грається. Тому ми спокійно зараз заїдемо, купимо щось дівчатам. Мія, що б ти хотіла в Аврорі?
Ти хочеш купити?
Маленьку іграшку можна?
Можна.
Можна.
А мені можна?
І тобі можна.
І тобі можна.
Оце.
Що це таке? Сачок?
Сачок соковитий на
Ну, короче, от метр 80, ну метр 90 це вже критично.
Добре.
А по висоті теж треба зробити так, щоб розеточку, бо Олексій же ж буде лежати, йому треба буде заряджати телефон.
Олексію.
Конечно, у нього весь час розряджений телефон. У мене таке враження, що він приходить на роботу чисто тільки, щоб зарядити свій телефон.
Ми приїхали в клініку, щоб зробити заміри і купити диван в кімнату для персоналу.
А чому без мікрофона?
У нас тут запланований був диван, і ще рік тому ми планували його купити і поставити, але все якось відкладали, відкладали, і ось тільки зараз нарешті ми поїдемо обрати той диван. Тому що в нас, коли ми всі сідаємо за столом, ось тут вже не вистачає місця для всіх. Іноді буває, хтось стоїть, от, тому хочеться, щоб була ще така зона відпочинку. Взагалі я планувала, щоб, звісно, він там був, тому що я знаю, що іноді дуже хочеться між пацієнтами просто прилягти і відпочити, або, наприклад, якщо хтось себе не дуже гарно почуває, таке місце має бути. Отже, зараз поїдемо і будемо щось дивитися.
Так, нас сподобався нам ось цей, і по розміру він підходить, і це Франков. Дуже любимо цей бренд. Який ти кажеш, ще оцей?
Да, ну він типа ціна дорога.
Мені він не дуже подобається.
Ні, колір ні, но прикольний дизайн. Вибрали Франков.
Ми подивилися диван. Там були Блеск, були ще якихось інших фірм, але ми обрали Франков, тому що у нас вдома диван Франков, і ми ним дуже-дуже задоволені. У нас і крісло є Франков. Це прям дуже класна фірма, нам повністю підходить і по ціні, і по якості.
Ціна як?
Тому, але, на жаль, менеджерів не було, вони сьогодні вихідні, тому я буду писати їм в Інстаграм або подзвоню по номеру телефону і будемо, можливо, купимо диван прямо з вітрини, тому що прям той, який стояв там, він нам підходить ідеально і по кольору, і по розміру. Так, даю. У нас тут кесаділля з креветками, дві порції, і чоловікові шаурма. Таке буває дуже рідко. Чоловік раніше звільнився з роботи, і ми з ним гуляємо вдвох. Точніше, втрьох, разом з Мішель, але все одно таке буває дуже-дуже рідко. Але це дуже класно. Зараз підемо ще купимо собі каву, вип'ємо каву разом і потім вже поїдемо додому, тому що сьогодні мене ще чекає тренування. Так, ну що, зараз 18:51. Мені на 7 годину вечора на тренування. Ми тільки що з чоловіком прогуляли 3 кілометри. Я трішки замерзла, і вже зовсім не хочеться йти на тренування, дуже хочеться лягти вдома і заснути. Але ні, потрібно йти тренуватися, тому що зараз буду лінуватися, що потім буде влітку. Треба якось себе приводити в форму. Так що я поїхала. На тренуванні нічого знімати не буду, а вже після нього трішки ще чогось зніму за сьогоднішній день. Поки я була на тренуваннях, Міша вже покупав малу, покормив, вклав її спати. Тепер я буду кормити дівчат старших вечерею, самі, можливо, повечеряємо і будемо вже відпочивати. Ну, ще в нас, правда, по плану трішки погратися з дівчатами, тому що вечірній час – це повністю наш, і зазвичай ввечері ми багато з ними проводимо часу, ми прям активно з ними граємося, читаємо книжки, не знаю, якісь ігри граємо настольні. Ну, стараємося на максимум провести час. І плюс вони хоча й самі вкладаються спати в основному, але все одно якийсь час полежати разом – це святе у нас.
Монічка, це ти кому принесла?
Тобі. Це тобі подарунок.
Мені. Дуже дякую, моя красуня, так гарно. Це ти сама зробила?
Та сама з папочкою.
З папочкою. Ну ви молодці. Це поки я готую вечерю, Моніка мене... Іди сідай сюди. Іди сідай, моя булочка.
Добре.
Моніка такі подарунки мені гарні готує, так?
Да.
Так, сьогодні у нас з Мією завдання на вечір зробити скаюшу.
Я покажу, як робити.
Дівчата в мене дуже творчі, вони люблять робити різні поробки. Давай, можна я покажу, Китя?
І буси.
Я зараз і буси, різні-різні поробки. І ось такі з піску картинки, ми їх робили, коли, мабуть, Міюсі ще не було 3 років. І, ну, зараз, звісно, тобі було ще 2, коли ми почали робити їх.
Мені було 2 роки.
От, і вони дуже люблять різні-різні поробки, тому я стараюся завжди щось таке купити додому, щоб їм було чим зайнятися і з нами, і з нянею, і самим, ну, якось так.